У німецькому Мурнау вбили ножем двох українців. Правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився громадянин Росії. Чоловіка затримали того ж вечора. Він перебував в себе вдома. Водночас мотиви зловмисника невідомі. Справу розслідує поліція. У суботу 27 квітня на території торгового центру в німецькому Мурнау виявили двох чоловіків з ножовими пораненнями. За даними правоохоронців, 36-річний потерпілий загинув на місці від важких поранень. Іншого чоловіка 23 років встигли доправити у найближчу лікарню. Проте негайні реанімаційні заходи не допомогли врятувати постраждалого. Він помер того ж вечора. Поліція оперативно прибула за викликом і одразу ж розпочала пошукові заходи. Невдовзі неподалік від місця злочину за домашньою адресою було затримано 57-річного підозрюваного. Виявилося, що він є громадянином Росії. Кримінальна поліція розпочала розслідування подвійного вбивства. Наразі мотиви зловмисника невідомі. Підозрюваному 28 квітня обиратимуть запобіжний захід. Прокуратура просить тримання під вартою.